Всім привіт! Ви на каналі Зоряний місяць, і сьогодні ми плетемо отаких бабочок. Дуже легко. Так. Для цього нам потрібна рогатка, крючок і така резиночка, щоб отут замотати буде. Сюди ставимо. І потрібно воно нам чотири таких кольора і ще чотири кольора. Це вже для крильців. Давайте я поки їх відложу. Вибираємо, який колір в нас буде першим, ну, на нижні, нижні крильця. В мене буде отакий оранжевий. Вибирайте, який хочете. Приступимо. Беремо раз, два, три. Ось так. Щоб було три резиночки. Беремо той же самий колір і робимо ось так. Беремо нашу рога, крючок, наш крючок. Беремо і отут трошки понижаємо. Тут не потрібно. Беремо і ось так кріпимо. Переносимо все ось так і вниз. Перше нижнє крильце готово. Далі беремо такий же самий колір і робимо тут. Один, два, три. Зробили. Беремо цей же колір і робимо ось так. Угу. Все, це зробили. Тут трошки понижаємо і беремо тут ось так. І нам потрібно ось тут ось так зробити. Все, зробили. Беремо оце, переносимо, щоб воно було тут. Все зробили. Далі вниз тянемо І виходить у нас вже два нижніх крила ми зробили. Далі беремо кольори для верхніх крил і робимо вже, щоб було чотири оберти. Р- Так. Раз, два, три, чотири. Все, це зробили. Далі беремо колір, ставимо так і беремо наш крючок і ось так переносимо. Ось так може получитись. Робіть акуратно. Я зроблю ще раз. Один, два, три. Один, два, три, чотири. Щось в мене четвертий не виходить. Я думаю, у вас вийде. Поки я буду це робити, перемотайте відео, де я це вже зробив. Раз, два, три, чотири. Все. Це зроблено. І беремо, ставимо це, беремо так. І не буду я робити свої ошибки. Ось так. Далі ми отут понижаємо трошки. Ось так, так, так. О, получилось. Так. Вже друге верхнє крило, перше верхнє крило зроблено. Робимо так же само. Один, два, три, чотири. Чотири є. Беремо так. Захапуємо і так переносимо на центр. Тут понижаємо трошки, беремо І так робимо. Все. Ми зробили два. Ми зробили всі крила. Всі. От, отак вони в нас виходять. Далі ми беремо ось цю резинку і зносимо всі крила сюди. Раз, два, три, чотири. Зробили. Далі беремо на крючок, натягуємо. Це отут я весь час, я боюся, що воно розмотається в мене, бо я не дуже... О, не розмоталось. Ось так пров'язуємо, зав'язуємо. Ось так робимо. Багато разів робимо, щоб не розмотався метелик в нас. Все, зробили. Отак в нас поки виходить. Ми зараз будемо з допомогою руки отак робити оцю серединку. Ось так. Можна ось взяти ось так і беремо, крутимо і так. Отак крут. Я, щоб швидше це зробити і не морочити собі голови, зроблю небагато обертів. Так, коротше, зараз все. Я роблю так і дов'язую метелика. Далі беремо, трошки поправляємо. І дивіться, ось такий метелик у нас вийшов. Бачите? Такий красивий він, гарний. Ось такий метелик ми сплели. Підписуйтесь на мій канал і буде більше відео виходити. Всім пока!